Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцять перше квітня дві тисячі двадцять третього року, вісім часов вечора. Заходить сонце, вирішив засняти коротеньке пам'ятне відео. Накрапає маленький дощик, в теплиці топиться. Сьогодні п'ятниця, день звільнення Києва, то траса вся шумить. Всі їдуть по селах. Аспарагус скоро піде, будемо готуватися до збору врожаю. От уже майже поки сюди дійшов, то сонце вже й сіло. Треба й собі зараз подкинути дрова. Та їхати додому. Відпочивати. Жимолость цвіте. Джмелі запилюють, бджоли сьогодні теж активно працювали. Бо за дощів то не сильно в них і меду, я дивлюсь, багато. Так, димок іде. Зараз розрубати дровішок трохи порозрізав. Зараз гляну, яку рубану. Якусь виберу собі. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Цю чималеньку возьму. Ставте лайки. Нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!